Якщо б ти побачив двох чоловіків, одного голого, а іншого одягнутого, і коли б зірвав одіж з вбраного і одягнув нагого, чи не вчинив би ти погано? Це зрозуміло кожному. Хіба не чиниш негідно, коли комусь віддаси саме те, що забрав у іншого? Хіба не заслуговуєш на покарання, якщо подаси бодай крихту з того, що вирвав у інших, та ще й називаєш це милостинею? Продовжуємо з вами роздумувати тему милосердя. І сьогодні ми згадаємо про милостиню. Дуже часто люди хочуть бути милосердними за рахунок іншого. Інакше кажучи, люди чинять якесь беззаконство, щось в когось віднімуть, щось кудись заберуть, і потім, прикриваючись добрими милосердними ділами, ніби уділяють милостиню комусь. Я вкраду, щоб тобі зробити добре. Ви знаєте, навіть ми виростали на такому персонажі, як Робін Гуд. Його роблять таким позитивним героєм. А насправді те, чим він займався. Він робив розбої, він грабував. Але казав, що під добрим наміром, з добрими цілями і з доброю метою. Маємо пам'ятати моральний принцип, що мета не виправдовує засобів. Бо для того, щоб наше діло було добрим, щоб воно було справді милосердним, має бути і засоби, і ціль добрими. Тільки тоді справа і наше діло буде добре. Маємо просити цієї ласки у Бога, щоб ми могли уділяти від себе, а ще краще уділяти себе для інших, і це буде справді діло милосердя, а не хотіли брати грань чужими руками, як говорить наше прислів'я. Молімося в сьогоднішній день, щоб Господь благословив нас на цей день, на добрі справи і на те, щоб ми були милосердними. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас, перебуває з вами завжди. Амінь.